Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про швидкий старт української настільної рольової гри «Дике поле». «Дике поле» – це українська настільна рольова гра про химерні подорожі безмежним степом. Вона заснована на рушії Wild Words, найбільш відомому за грою Wild Sea. Це гра з широкими наративними правами гравців і мінімальною підготовкою. У ній ви будете разом створювати вашу історію з нуля одразу під час гри. Авторами гри виступили Святослав Демченко та Євген Мокеєв. Перед тим, як ми почнемо огляд, хочу відзначити пару моментів. По-перше, це лише швидкий старт, тобто суперстислі правила, маленький посібник майстра, коротенька пригода та жменька готових персонажів. По-друге, гра заснована на рушії Wild Words, і дехто з вас вже знає про ролівку Wild Sea. Особисто я цю систему не читав і лише чув пару загальних слів про неї. Тому я не планую порівнювати Дике поле з Wild Sea, а зосереджусь на чистих перших враженнях. Дике поле пропонує нам широкі наративні права гравців, мінімально необхідний обсяг підготовки, можливість проводити як однограї, так і кампанії, а також розкриття тем української культури та фольклору. Серед джерел натхнень у нас є рольові ігри Wild Sea та Vaesen, фільми «Анігіляція» та «Принцеса Мононоке», купа книг української літератури та навіть жанровий підхід Weird West – Дивний Захід. Перелічені художні твори та ігри справді дають загальне уявлення про атмосферу гри, але мені спала на думку одна конкретна аналогія, яка розставила все по місцях. Тож сідайтесь позручніше, і я вам згодом розповім. Почнемо з сеттингу. Назва Дикого поля говорить сама за себе. Тут у нас жанр постапокаліпсису з вайбами велетенського, нерозвіданого і в певній мірі моторошного українського степу. Хоча світ гри навмисно детально не прописаний, є перелік фундаментальних концепцій, які лежать в основі гри. Степ безмежний та дикий. Він охоплює весь відомий світ. Степ уособлює енергію життя та самої природи, яка активно бореться з будь-якими проявами цивілізації. Поруч із степом існує руїна, така собі ентропія та темна енергія хаосу. Те саме, що споганення та споплюження. Нормальним людям доводиться вести кочовий образ життя, бо степ і руїна не дозволять поселитися надовго в одній точці. Окрім нормальних людей, світ населяють темні почвари, тобто Чорна Орда, а також лісові духи і інші фантастичні дябчики українського фольклору. Люди живуть у пересувних таборах та активно спілкуються один з одним. Власне, громада і стосунки між фракціями виставлені на передній план. Персонажі гравців будуть подорожувати, розвивати стосунки, боротися з природніми перешкодами, давати відсіч темним силам та пробувати вижити у цьому жорстокому світі. Безмежна кількість руїн та невідомих локацій спонукають людей шукати нові ресурси, спорядження, союзників та місця для тимчасового заселення. Правила гри. Так само, як і в іграх рушія Powered by the Apocalypse, на перше місце виходять наратив та спільне оповідання. Гравці приймають активну участь у створенні локацій та ідей для пригоди, а також займаються проактивним ролеплеєм.
В основі ігрової механіки лежить жбурляння шестигранних кубиків. Якщо ви дивились мій огляд на Spire The City Must Fall, то тут аналогічний принцип. Жбурнули умовну кількість шестигранників, але обираємо лише найвище значення. 6 – успіх без наслідків, тобто тріумф. 4-5 – успіх з наслідками, тобто конфлікт. 1-3 – провал з наслідками, тобто лихо. Бонусом може статись так званий твіст, коли на кістках випадає дублі і у сцену вводиться нова ідея, елемент або фактор. Чого саме слово твіст, а не якась там доля, я без поняття. Трохи ріже вухо, але не критично. На результат кидка можуть впливати бонуси, переваги, перешкоди і навіть вплив, але це все входить в одну категорію – фактори, що збільшують або зменшують шанси на успіх. Одразу після правил варто звернути увагу на самих персонажів, бо їхні елементи є ледь не найголовнішими у грі. У кожного персонажа є походження, тобто з якого він табору, передісторія, важлива подія життя та роль, що власне він робить у таборі. Також є прагнення, тобто особисті цілі. Часткове виконання цілей дає можливість зменшувати заповненість треків степа і руїни, а повне виконання скорочує самі лічильники, тобто вже накопичену енергію. За виконання двох таких особистих квестів персонаж відправляється на пенсію. Окремо є зв'язки, які відображають стосунки між персонажами. У кожного персонажа є два лічильника – степа і руїни. Грубо кажучи, це трекери споганення в сторону природи чи в сторону хаосу. Це такі собі показники трансформації, і ні один з них не є добрим. Контактуючи з магічними уламками, про це зараз скажу, та просто тусуючись у споплюжених руїнах чи зазнаючи впливу степових духів, персонаж накопичує в собі цю енергію. Заповнення одного з треків дає можливість видозмінюватися. Руїна скорочує вашу конкретну характеристику, але посилює її, а степ покращує рандомну характеристику та візуальну мутації дає. В обох випадках досягнення максимум одного з лічильників означає завершення смертного життя персонажа і перетворення на духа степу або погонь. Є навички, які відображають ті чи інші спеціалізації персонажів. Є знання, є ресурси, які слугують ігровою валютою і корисним предметом. Ледь не єдиним елементом магії у грі є уламки. Це аналог сувоїв або магічних табличок, які несуть собі магію руїни або степу. Вони одноразові, але можуть сильно вплинути на ігрову сцену. Але фундаментальним елементом персонажів є аспекти. Це такий собі талант або супернавичка, наприклад, мисливські інстинкти або травництво. У кожного аспекту окремо можуть бути і здібність, яка за певну плату дає бонуси або унікальні ефекти. Аспекти можна покращувати, додавати нові здібності та навіть об'єднувати декілька аспектів в один. Але основною фішкою гри є те, що окремого показника здоров'я тут, в принципі, не існує. Якщо ви зазнаєте пошкоджень, то кажете, який аспект приймає на себе удар. Наприклад, у мого персонажа влупили темним закляттям, і тепер мої мисливські здібності не так добре працюють. Таким чином, гравцям пропонується об'єднати наратив з ігромеханікою. Ти не просто отримав пошкоджень, ти щось втратив, що вплине на твої подальші дії за межами бою.
Чіткого переліку чи навіть прикладів аспектів нема. Ну, гадаю, це все обговориться разом з майстром підземель. Іншим фундаментальним стовпом гри є табір. Він виконує одразу декілька функцій. Це у нас і штаб-квартира для планування нових експедицій, і домівка для відпочинку, і прихисток для різних спільнот і фракцій, і сховище корисних вантажів і ресурсів, і пересувна база для захисту від ворогів. Кожний табір має свій показник захищеності, швидкості пересування, забезпеченості ресурсами та згуртованості жителів. У таборів є ціла купа власних аспектів та лічильників. Навіть кожна фракція – це окремий аспект з треком. Реально виходить якась піраміда абілок. Зверху табір, у нього аспекти, у таборі 4 фракції, у кожного свій аспект, у кожного аспекту дві здібності. Автори надали приклади аж 4 таборів, корисне чтиво для натхнення і розуміння гри. Отже, персонажі є, табір є, прийшов час вирушити в подорож. Гравці у дикому полі самі обирають собі мету. Наприклад, цього разу персонажі хочуть дослідити якісь там руїни неподалік. Майстер лише задає уточнюючі питання щодо фінальної локації. Тобто, якщо гравці очікують або хочуть побачити там споплюженого дракона, або знайти там якийсь ресурс, то було б добре, щоб вони там були. Декілька попередніх етапів подорожі формують фінальну локацію. Тобто певні хороші чи погані сюжетні повороти впливають на останню сутичку. Як ви зрозуміли, локації, текстури і модельки генеруються гравцями в тому числі. Якщо у гравця випав твіст, тобто умовний удар долі, то інший гравець, а не тільки майстер, має повне право описати, що там такого трапилось. Про бойовку особливо нема що сказати, бо проходить вона так само, як і звичайні перевірки. Нюансом є те, що окрім активних дій гравців, будуть також і реакції. Тобто ворог якось нападає, і персонаж відповідним чином пропонує навичку для реакції. Успішність реакції визначить кількість отриманого пошкодження. Після всіляких активностей нас чекатиме відпочинок. Спочатку розігрується так звана перша ватра, коли представники фракцій та персонажі збираються і обговорюють плани на день та приймають якісь організаторські рішення або навіть вирішують соціальні конфлікти. Далі персонажі виконують особисті завдання, відпочивають, розвивають стосунки, збирають ресурси або навіть йдуть у відставку. Окреме завдання виконує і табір, як то відновлення, збір вантажу, розвиток чи розв'язання конфліктів. Наостанок у нас є перелік готових персонажів. Готових персонажів є 5, один з них чомусь бонусний, але загалом видно, що за кожним існує певна особиста історія. Декотрі навіть з частково заповненими лічильниками стартують. Окремо автори пропонують посібник майстра. Тут є перелік порад по веденню гри, приклади треків, нагород та наслідків, є непоганий перелік загроз та різних генераторів локацій.
Бестіарій виконаний по усім канонам Весена. У ворогів є свої прагнення, слабкі місця, способи задобрення, ресурси і аспекти. Ну і, звичайно, ледь не кожна міфічна істота відображає українську культуру. Ще одним додатком швидкого старту є територія Кагул, такий собі міні-шаблон пригоди. Є перелік локацій та точок інтересу, є декілька фракцій зі своїми мотиваціями, навіть фракція ворогів розписана, а також умови старту локацій та події, які будуть виникати без втручання гравців. Виглядає цікаво та дає багато підґрунтя для старту гри. На досвіді аватара вже розумію, як воно повинно гратись навіть. От і весь не дуже швидкий старт. Перейдемо до висновків. Коли я чую швидкий старт для наративної гри, то я не очікую побачити 100 сторінок правил. Це справді немало і навіть більше, ніж у певних повноцінних версіях ролівок. Гадаю, великим нюансом дикого поля є величезна купа термінів та треків, які потрібно тримати в голові. Свій аспект, тимчасовий аспект, аспект табору, трек он тієї шмотки, ціна аспекту для білки, трек ворога і так далі. Плюс усі ці бонуси, впливи, зрізи, твісти та багато чого іншого. Гадаю, якщо просто переварити все це в голові, то грати стане легко і це буде сприйматись лише як маленький показник, від якого потрібно відштовхуватись під час імпровізації. Але новачкам тут, напевно, буде важко, особливо майстрам. Сеттинг досить універсальний, бо це не просто козацьке фентезі, а з вайбом руїн сучасного світу, як то парку розваг та торгових центрів. Такий собі Fallout на тему України. Не скажу, що мені дуже імпонує концепт постійної загрози за стіною дому, яка хоче тебе або вбити, або перетворити на монстра, або на лісового боровика. Тотальна руїна або бездонні ліси довкола і чорні орди на горизонті теж трохи турбують. Як казав мій знайомий, це той формат гри, де ти щось хочеш зробити, але виникає проблема, яку окремо треба розв'язати, а потім виникає твіст, який запускає іншу проблему. Але на те світ і абстрактний, щоб кожний міг собі його адаптувати. Читаючи цю ролівку, мене не покидала думка дуже знайомого чи то сеттингу, чи то плину гри, і десь під кінець я остаточно вдуплив. Дике поле неймовірно нагадує мені відеоігрову трилогію Banner Saga. Слідкуйте за руками. Є персонажі, які подорожують табором та постійно вирішують якісь конфлікти на зупинках та збирають ресурси. Позаду героїв постійно насувається армія темних чувачків, а попереду багато невідомих і забутих руїн мітології і древності. Ну реально. І от коли думаєш про, наприклад, сюжет другої частини Banner Saga про супроводження того візка, не буду спойлерити, чи сюжет першої гри про втечу від темної орди, то починає формуватись уявлення, як би це все гралося в рамках правил Дикого поля. Дике поле – це досить незвичний і навіть непростий досвід наративних ігор. Приємно бачити, що автори взялись адаптовувати такий специфічний і навіть не мегапопулярний рушій під наші культурні реалії. Це гра для тих, хто хоче колективно створювати історії, де кожен може зробити свій вклад та реалізувати свої цікаві ідеї. Знову ж таки, проактивний ролеплей, де немає чітких рейок, сюжету, а лише ситуацій та власний вибір.
Отже, рекомендую і вам ознайомитися з українською настільно-рольовою грою «Дике поле». Швидкий старт можна завантажити безплатно з сайту видавника, але я наполегливо рекомендую вам підтримати коштами українських авторів. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!